Ну, а ми вже готові перейти до теми, яку вам анонсували. От, Даша, нагадай, але хочу вам нагадати, що у нас спорттайм скоро буде в ранку надії.
Так, тож приготуйте спортивний одяг. Сьогодні будемо займатися нашим здоров'ям, про те, що ми говорили в ранковому сторожі, що обов'язково потрібно дбати про своє здоров'я. Ну, а ми будемо роздумувати на таку важливу тему. От зараз, до речі, ти не бачив в інтернеті таку інформацію, що кінець війни буде 2026 року?
Ой, я вже яких тільки не бачив прогнозів.
Чи вірив би ти у таку інформацію? Так.
Особливо, до речі, знаєш, багато прогнозів роблять в Росії. Я прям дивлюсь, ну, там же ж пропаганда, вона не знає меж.
Ага.
І там дуже часто прямо на федеральних каналах, на телебаченні запрошують екстрасенсів, якихось гадалок і так далі, астрологів, і вони кажуть, ми бачимо, що це останній президент України, що України там не буде існувати, <laughs> ось щось таке вони.
Астрологів, так. Ага. Те, що їм потрібно бачити, так.
Так, ну, звісно. І люди це сприймають, люди цьому вірять.
Але ти знаєш, от чому, власне?
І так само, я думаю, в нашій...
Чому? От їм хочеться якоїсь надії, сподівання?
Їм хочеться бачити, і зараз мова не тільки про росіян, які слухають цю пропаганду, але і про наших співгромадян, які теж довіряються астрологам, які дають якісь прогнози такі.
Угу.
Мені здається, що так легше проходити цей шлях, тому що ти нібито маєш якусь впевненість, що все буде так, як сказали, тобто ніби контролюєш ситуацію.
Що все буде такого-то числа, так?
А потім, коли вже не стається так, як сталося, ти шукаєш нову інформацію, щоб знову мати якийсь опір. Тобто,
Слухай, давай поговоримо, що про це думає священнослужитель, що про це каже Біблія. Уже у нас готовий, чекає священнослужитель Олександр Слободський. Ми вас запрошуємо до нашої студії. Дуже приємно, що ви знайшли час, що ви завітали.
доброго ранку, запрошуємо.
Власне, у нас така сьогодні цікава тема. От ми говоримо про гадалок, екстрасенсів, які мають якісь передбачення стосовно закінчення війни, стосовно взагалі майбутнього і взагалі коли буде кінець війни. От ми хочемо про це поговорити, запитати у вас, що ви думаєте, чи можна взагалі це визначити, чи можна говорити про якісь строки, які ніхто, в принципі, не знає.
Навіть не знаю, з чого почати, чи про кінець війни, чи про цих гадалок, як ви кажете.
Ну, будемо поступово. Так, власне, чи є якісь фактори, які дійсно можуть нам показати ось дату кінця війни безпосередньо нашої?
Я маю на увазі, що це різні теми, дати, пророцтва і тема гадалок – це зовсім, зовсім різні теми. Те, що стосується війни, дійсно в біблійних пророцтвах є передбачено про те, що будуть чутки про війну і будуть війни. Але разом з тим не завжди біблійні пророцтва говорять про якісь конкретні події в датах. Так, є пророцтва біблійні, які в датах виконуються, які в датах можна було прогнозувати.
Хоча на сьогоднішній день в Біблії вже не залишилося тих біблійних пророцтв, які мають виконатися в конкретній даті. Тобто ті пророцтва, які ще не виконалися, але мають виконатися до приходу Ісуса Христа, вони виконуються в певній тенденції, але не в конкретних датах. Те, що стосується гадалок, так званих віщунів, і по-різному їх можна називати, перш ніж про них говорити, хотів би сказати перше про тих, хто їх слухає. Як кажуть, на кожен товар є свій покупець. І завдяки цьому попиту є пропозиція. Тому є люди, які готові їх слухати, які люблять їх слухати, які навіть десь готові розділити з ними відповідальність внутрішню, якщо це щось не виконається. Тому є такі, хто намагається передбачити, і ви розумієте, щоб якийсь хайп зловити, як то каже сьогодні молодь, то потрібна конкретика. І ось вони якраз оцією конкретикою пропонують, що тоді то буде закінчення, або тоді то візьмуть Крим і так далі. Хоча, якщо навіть не на основі Біблії говорити про них, а на основі якоїсь логіки, то ми бачимо, що їх дуже багато з'явилося після 24 лютого, які в деталях прогнозують прямо зміни рух на фронті і так далі. Але чомусь до 24 лютого ніхто з них не сказав, що, друзі, обережно, 24 лютого почнеться війна. Якщо ж вони претендують на якесь відкриття таке, якесь надприродне, то мало би і це передбачити. Тому, на жаль, ми і на щастя, ми не можемо таким людям довіряти. Якщо говорити на основі Біблії, Господь в Біблії сказав про способи відкриття своєї волі і повідомлення своєї волі для людей. І він сказав для тих, хто, і про тих сказав, хто готовий чогось іншого слухати. Наприклад, книга «Повторення закону», 18 розділ, там Бог дуже багато сказав про пророків, про тих, хто мають передбачення, про тих, хто знають майбутнє, кому точніше Бог відкриває майбутнє. І от перш ніж це питання розкривати в Біблії, в 18 розділі книги «Повторення закону» із 15 вірша, от в попередньому <clears throat> вірші, в 14 сказано: «Бо ці народи, що ти посядеш їх, слухай тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь, Бог твій». І далі Бог розказує про того, кого він сам ставить на пророка, і дає докази достовірності цього пророка, повідомляє через нього волю Божу.
Ну, а як нам в такому випадку зорієнтуватись, людина яким духом говорить?
Угу.
Тому що, ну, скажу відверто, я стикався в церкві навіть, так, будучи в християнстві, що приходили люди також в цю церкву, і в якийсь момент вони починали говорити про те, що Бог їм відкриває, от вони бачать якісь пророцтва,
Угу. Угу.
Угу.
і люди їх не сприймали, вони одразу їх ізолювали, як єретиків, які приносять щось від лукавого. Тобто люди не вірять в те, що Бог зараз може дійсно, от є там пророки ще там біблійних часів, і, можливо, хтось там один в якійсь конфесії новітнього часу, якому вірять, все інше, що нове з'являється, автоматично підпадає під категорію від лукавого.
Звичайно, до саме пророчого служіння трошки насторожено люди відносяться, і тому що ця сфера, де дійсно багато є спекуляцій, багато зловживань.
Але разом з тим, в тому самому 18 розділі книги «Повторення закону» Бог описує і щодо достовірності пророка, перевірки його достовірності, як визначити істинність пророка. Тому сам факт відкриття якогось ми не повинні відкидати, тому що це якесь відкриття там надприродне, воно каже про майбутнє. Не потрібно цього робити, треба просто перевірити істинність цього пророка. І, <clears throat> зокрема, в цьому самому 18 розділі, так посилаюсь на нього, щоб не зачитувати його повністю, говориться про способи перевірки достовірності пророка.
О, це цікаво, тому що може ж таке бути, що, в принципі, і в наш час зараз скаже хтось, що от
Там, звичайно,
Ну, тим паче в Біблії говориться, що в
я дійсно пророк, як ми можемо...
звичайно.
останні часи будуть пророки.
Будуть пророки, то як нам перевірити?
Угу.
Це важливо.
Наприклад, 22-й вірш цього розділу каже, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не казав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і не буде чого боятися, тобто не буде чого слухати. І ми бачимо, що сьогодні різні гадалки, екстрасенси, різні прорицателі, як вони ще себе називають, вони багато що прогнозують, але десь це схоже, знаєте, давайте це порівняємо з аналітиками, там, політичними, військовими аналітиками, що...
Угу. Вони ж теж прогнозують.
Але як вони прогнозують? Вони аналізують сьогоднішню ситуацію і на основі сьогоднішнього перебігу подій вони роблять якісь прогнози, це трошки інше.
Угу.
Ситуація міняється, наприклад, фронт міняється, ситуація на війні міняється, і ці прогнози можуть змінюватися. Ну, пророк – це трошки інше. Господь відкриває свою волю. Він каже, як буде. Господь робить це для того, щоб попередити. І, зокрема, коли ми читаємо останню книгу Біблії і вступ до останньої книги Біблії, книга Об'явлення, у вступі до останньої книги Біблії, яка має розкрити усі події останнього часу для землі, ну, там також говориться про пророче служіння, але подивіться, як там сказано. Книга Об'явлення, перший розділ і буквально перший вірш. Об'явлення Ісуса Христа, тобто Він об'являє комусь щось, зараз побачимо, що саме, яке дав йому Бог, є певний порядок передачі інформації, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має.
Угу.
Тобто Господь дійсно хоче підтримати, показати, що буде. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові. Тобто Бог, Отець, говорить для Ісуса, Ісус каже для свого ангела, ангел передає для Івана, Іван пише книгу Об'явлення. І таким чином пророче служіння воно має місце, але, друзі, з цим треба бути дуже обережним, тому що дійсно є багато спекуляцій. Ви почали питання, що стосується війни. Дійсно, є біблійні пророцтва про те, що будуть війни і війні чутки.
Знову ж таки, якщо в деталі не вдаватися, в ті події, які сьогодні відбуваються, війна Росії проти України, і взяти більш глобальне протистояння, скажімо так, протистояння Заходу і Сходу, воно також описано в біблійних пророцтвах, зокрема 11 розділ книги Даниїла. Символічно ця боротьба представлена у війні між північним і південним царем.
Угу.
13 розділ книги Об'явлення. Це є описано, але там немає конкретики в плані дат. Загальні процеси описані. І згідно цих загальних процесів, які описані, все-таки Захід буде домінувати над Сходом. Якщо уважно почитати ці біблійні пророцтва, чому Господь все-таки Заходу дозволяє домінувати над Сходом? Не тому, що Захід ідеальний, і Бог вибирає, знаєте, між поганим і добрим вибирає добре. Ні, тому що Захід, не дивлячись на також свої проблеми, і етичні, і моральні, і духовні, він все-таки дає можливість проповіді Євангелія. Східні режими, чи це Росія, чи це Китай, чи це Саудівська Аравія, вони не дають можливості проповіді Євангелія.
Угу.
В Бога Бог не просто вибирає між добрим і поганим. Написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але Бог в оцій, скажімо, робить таку розстановку сил у світі, що все-таки забезпечити можливість проповіді Євангелія. Тому що написано у 24 розділі Євангелія від Матвія, що описується Бог певні події, там народ на народ, царство на царство, так і голодомори, будуть і війни, і воєнні чутки, а написано потім, і буде проповідано Євангелія царства по цілому світу. І ось Господь сьогодні дає можливість. Тому в загальному ми розуміємо, що у тому конфлікті, який сьогодні відбувається на нашій території, Захід переможе. Не ідеалізуючи цього Заходу, а тому, що він дає можливість проповіді Євангелія.
Угу.
Росія такої можливості не дає.
Власне, так.
Перепрошую, я хотів останнє підкреслити, але це без дат. Але це без дат, друзі. Ми не розуміємо, коли це буде, коли ця територія буде звільнена. Ми розуміємо, що ось така буде тенденція, і біблійне пророцтво каже, що так от буде, але без дат, на жаль.
Угу.
А може, на щастя.
Якщо от ми говорили так, буквально перед тим, як ви зайшли, про те, чому люди от вдаються слухати прогнози, і ми розуміємо, що людям хочеться мати якусь опору в розумінні того, що буде, якось контролювати ситуацію.
Угу.
Якщо дійсно ми говоримо про те, що звертатися до гадалок, до віщунів – це велика небезпека, небезпека опинитися в кайданах диявола в такій залежності.
Угу.
І де знайти людині альтернативу, щоб почувати себе спокійно, захищено і ну, от ту мотивацію, яку вони мають, щоб слухати віщунів, знайти реалізацію в більш духовних джерелах.
Що цікаво, деякі люди, які цих віщунів слухають, вони думають, що це і є духовність. Я, як мінімум, з декількома людьми спілкувався, які навіть окультизм практикували, і вони, ну, не знаючи Бога, вони думали, що це і є релігія, що це і є духовність.
Угу.
І лише пізніше, коли вони познайомилися з Богом, з Біблією і з церквою, вони зрозуміли, що це, ну, псевдодуховність. Це духовність, так, тому що злі духи – це також духовний світ, але це псевдодуховність.
Угу.
Тому, друзі, Біблія і тільки Біблія. Якраз от 18 розділ книги «Повторення закону» таке протиставлення. Каже, що вони чують чаклунів, слухають тих, хто по хмарах гадає, але не таке дано для народу Божого. І далі говориться про Божого пророка. Тому тільки Біблія. Але разом з тим, люди, які навіть приходять до Бога, от є дуже цікава історія, описана в першій книзі Самуїловій про царя Саула, ізраїльського царя Саула, який, ну, по суті, був віруючою людиною, він знав Бога, він був членом єдиного, скажімо, народу на планеті, який тоді знав Бога.
Угу.
І у 28 розділі першої книги Самуїлової написано, що він повиганяв всіх чаклунів з Ізраїля. Чому він це зробив? Тому що так написано, знову ж таки, у 18 розділі книги «Повторення закону».
Угу.
Він знав цю книгу. Він був лідером цього народу. І він їх повиганяв. Виходить, він один на один лишився з Богом в вирішенні своїх особистих питань, питань управління царства. Але подивіться, що відбувається далі. Филистимські війська оточують, нападають на Ізраїльське царство. Кризова ситуація.
Угу.
Ситуація, яка потребує швидких рішень. Так? І йому десь треба мати якусь основу для цих рішень. І ось у 28 розділі першої книги Самуїлової, подивіться, що каже цар Саул. І питався Саул Господа, зрозуміло, чому Господа, треба в Господа запитуватися, та не відповів йому Господь ані в снах, ані урімом, ані пророками.
Угу.
І далі в цьому розділі він ще раз говорить, так, і Бог відступився від мене і не відповідає мені ані через пророків, ані в снах. І тому він пішов і попросив покликати чаклунку. Тобто людина нібито в Бога вірить, але не практикує своє, сучасною мовою, християнство, так? Не практикує своє духовне життя. Він живе в гріху. І коли треба от кризова ситуація від Бога відповідь отримати, Бог не відповідає. Ми в наш час звикли до швидких машин, швидкого інтернету, швидких телефонів, швидких процесорів, швидкої мівіни. Да? От ми все хочемо швидко.
Угу.
З Богом треба відносини будувати. Бог не відповідає і
Він зневірився тоді і покликав, так, чаклун?
швидкий результат. Швидкий результат з конкретикою.
Захотів.
І сказав Саул до своїх рабів: пошукайте мені жінку-ворожку. Я піду і запитаю в неї. А там все швидко, вам в датах розкажуть, там, де хто, що, вам все розкажуть. Чи це правдива інформація? І знаєте, чим така цікава ця історія 28 розділу першої книги Самуїлової, що <clears throat> Ця чаклунка провела фактично спіритичний сеанс, і вона викликала так званого духа біблійного пророка Самуїла, який навіть виглядав так, як Самуїл, і голосом своїм промовляв.
Угу.
І цей Самуїл передбачив, конкретно передбачив от найближче майбутнє царя Саула. Сказав, що ти і сини твої помруть. І це фактично так і сталося. Через якихось там декілька годин після цього.
А як же так буває?
Конкретика, швидка відповідь, да?
Так, а як же так буває, що от дійсно ці гадалки, вони інколи говорять те, що дійсно збувається?
Так, ми цього не заперечуємо.
От яку вони силу мають?
Друзі, ми цього не заперечуємо, що те, що вони говорять, воно деколи збувається. Деколи, я наголошую, збувається в такій короткотривалій перспективі, так, воно збувається, як мінімум по двох причинах.
Угу.
По-перше, це може бути просто та сама аналітика, очевидні факти. Очевидні факти. По-друге, ми маємо не заперечити, що злі сили і злі духи, вони також мають силу і владу. Ісус Христос каже, що диявол, він навіть у вигляді ангела світла з'являється. Це потужно. В книзі Об'явлення сказано в 13 розділі, що диявол буде і вогонь зводити із неба на землю. Це також сила, з якою треба рахуватися, тільки не слухати її, <clears throat> не йти на поводу. Скажімо, це біблійна відповідь. Диявол також має силу.
Угу.
Десь психологи сьогодні там 4-5 років з магістратурою вивчають психологію і вже можуть якось прогнозувати, моделювати поведінку людей на основі тих, скажімо, закономірностей роботи нервової системи, яка їм зрозуміла стала за 4 роки. Диявол вивчає нашу психологію близько 6 тисяч років. І він сам створює контекст, в якому ми з вами живемо і плануємо, і моделюємо.
Так.
Тому він також має силу. І от останній логічний аргумент, який я хотів би привести, мені здається, що в цій студії я вже колись його приводив, ну, найдоступніше, найкраще мені цю ситуацію пояснив пастор уже сьогодні, пенсіонер, який колись в авіації служив. І він каже, коли винищувач переслідує свою ціль і пілот фіксує ціль на радарі, йому підсвітилося, що ціль зафіксована, він просто тисне кнопку і летить додому. А ракета сама може далі переслідувати свою ціль до тих пір, поки її не зловить. Ось коли людина ступає на територію диявола, дивиться там якісь фільми, дивиться передачу «Битва екстрасенсів», дивиться там різні охотники за привидіннями, якісь там відьми, мене молодь питає, чи може такі фільми дивитися. Або напряму практикує якісь окультні практики. Вона підсвічується в диявола на його диявольському радарі. І він тоді веде її, він вже знає, куди її вести, куди вона буде. Ну, друзі, це реальний світ, духовний світ, правда, він не Божий духовний світ, треба з цим бути обережним. Має бути така духовна гігієна, так? Не сунути руки туди, куди не треба.
І вибирати Бога, тому що Бог так часом Він не каже нам конкретно, десь каже в загальних принципах, в загальних тенденціях. Для чого? Для того, щоб ми зайняли правильний напрямок, а не просто, знаєте, якось так от короткими перебіжками ми жили в духовному житті. Просто тенденції мають перевагу в тому, що нібито конкретики в датах немає, але ти загальний вектор життя зайняв правильний. А що таке чудеса? 40 років в пустині. 40 років ізраїльського народу в пустині. І протягом 40 років кожного дня, крім суботи, було чудо. Манна небесна випадала. Не десь там поодиноко, колись там за моїх 40 років життя, у моєму житті декілька разів було чудо. А у них за 40 років кожен день, крім суботи. І до чого це чудо привело? Ідола собі золотого робили, в Єгипет поверталися, Мойсея хотіли скинути, і взяти іншого лідера в Єгипет повернутися. Тому чудеса, вони десь трошки підтримують, але вони не завжди збудовують. І тому Бог їм, Ісус Христос уже в новому заповіті каже, не побачите чуда. Не побачите чуда. І навертав людей до Слова Божого, яке допоможе зайняти правильний вектор в житті.
Дякуємо вам за те, що от окреслили цю тему з віщунами, з екстрасенсами. Тому що дійсно, мені здається, навіть серед багатьох християн, які мають досвід читання Біблії, є спокуса повірити так якимось таким пророцтвам, які можуть ввести в оману, навіть якщо в чомусь вони будуть справджуватись, опинитися якраз на радарі диявола, і він потім буде підкидувати потрошку, потрошку віддаляти тебе від Ісуса. Дуже важливі істини, друзі, ми почули від священнослужителя Олександра Слободського. Ми говорили про те, коли закінчиться війна і чи можна вірити тим віщунам, екстрасенсам, гадалкам, які сьогодні роблять якісь прогнози. Будьте мудрі в цьому. Якщо ви щось не зрозуміли чи пропустили з нашої розмови, перегляньте її ще раз, вона надважлива для нашого духовного життя. Спорттайм далі у ранку надії, залишайтесь з нами.